Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Про що сьогодні піде мова, друзі? Ну от дивлюся я на цю брилу, ну і думаю, а добре це чи ні, що ми так от обробляємо ґрунт і таке спостерігаємо в різних куточках, на різних полях, в різних куточках України, коли їде трактор, там, можливо, орять, ззаді виривають чемодани, з нього димить, плуг рветься. Ну, розумієте самі, друзі, що це не є добре. І тому тема сьогодні піде, а вона дуже цікава. А як обробляти, коли сухо, коли немає вологи, в кого, можливо, випало за весь сезон п'ять міліметрів, в кого десять, в кого, можливо, трішки повезло і більше випало. Але сьогодні часто так буває, що метровий шар взагалі пересушений, а той півтораметровий, нема взагалі вологи. А обробляти ґрунт потрібно. Можливо, хтось вже перейшов на систему no-till, взагалі не обробляє ґрунт. Є такі поля, ґрунти, регіони, де можна цим займатися в Україні. Хтось, можливо, стріптілом займається. Також нормальна технологія. Сьогодні багато країн світу займаються стриптілом. Ви знаєте, я не є фахівець, який кидаюся в крайності і завжди кажу, що для кожного поля є своя технологія. Що якщо ти рекламуєш ту чи іншу технологію, то кажи правильно, правду, що ти там відстоюєш ту чи іншу техніку або ще якусь іншу тему. А якщо ти фахівець, науковець, дійсно хочеш аграріям правду всю розказати, то необхідно правду й говорити, друзі. То як обробляти надто сухий ґрунт? Перше питання, а навіщо? А чи потрібно його обробляти, коли він сухий, коли немає вологи? Ну, якщо ви сієте, відповідно, восени щось, ріпак, чи, можливо, озиму пшеницю, то там зрозуміло, без обробки, обробітку ти не посієш. Тоді можна використовувати або ту ж систему no-till, чи, можливо, є якась техніка для стріптіл, а можливо, хтось використовує вертикальний культиватор і неглибоко обробляє для того, щоб посіяти, а потім підуть восени опади, в зимовий період будуть морози, сніг, ну і, відповідно, верхня частина, верхній шар, той же самий метровий, накопичиться вологою, і далі все буде добре. На півдні України там своя філософія обробітку ґрунту. Ну, як значить своя філософія? Е, філософія, яка привела іменно до певних рішень е, в зв'язку з тривалою відсутністю опадів. От і все. Тобто фермери там вже пристосувалися до цього. Але є фермери, які мають і опади, І все нормально, там західна частина України, друзі, і шарахується з одного кінця в інший. Немає вологи, він заганяє техніку, класний п'ятсотсильний трактор, агрегат такий, тисяч на двісті євро, загнав туди, ну, поламав, порвав, ну, це його техніка, це його поле, ну, як кажуть, роби, що хочеш. Але давайте все-таки розберемося, коли ґрунт сухий, все-таки що необхідно зробити. Перш за все, чому я тримаю лопату, друзі? Через те, що крім лопати, ви не можете жодним чином визначити, а настільки ваш ґрунт сухий. Не допоможе восени ні пенетрометр, ні що інше, крім лопати. Ну, можливо, когось ескаватор. То, можливо, вирити яму метр глибиною чи півтора і подивитися, а наскільки ґрунт сухий. Далі, друзі, все буде залежати від ваших ґрунтів, їх від фізичних властивостей. Сьогодні багато хто говорить за агрохімічні показники, лабораторій багато, роблять там вже відбори чуть ли не з кожного квадратного метру для того, щоб правильно внести добрива чи правильно посіяти по системі точного землеробства. А сьогодні мало хто звертає увагу на фізичні властивості ґрунту, тобто вміст глини, вміст піску, вміст карбонатів. Наскільки, друзі, ґрунти насичені кальцієм, магнієм, тобто карбонатами, основами, я хотів сказати. Це теж важливо. Тому, друзі, все необхідно рахувати. А саме головне, друзі, а це яка у вас вообще взагалі материнська порода ґрунтів, на якій материнській породі ваші ґрунти знаходяться, а яка а, рівноважна щільність ґрунту на вашому полі. Це є, в, можливо, в тій інформації, яка робилася ще двадцять-тридцять років тому. Тому необхідно також рахувати і це брати до уваги. Через те, що якщо ми не знаємо природню рівноважну щільність, ми можемо, я не знаю, всю техніку поламати, уграти, положити, як кажуть, її, а ґрунт нормально не обробити. І будуть брили, будуть чемодани, як називають їх старі агрономи. Ну, не по віку старі агрономи, а із досвідом, я хочу сказати, агрономи старої школи. Ті, які вже працюють по тридцять, тридцять п'ять, сорок років на полях, вони ніколи не допустять, щоб загнати якусь техніку і ззаді були чемодани. Ну, дивитися потрібно, відповідно. А що я вам скажу восени, друзі? Через те, що весною там проблем менше. Хто не обробив, все-таки і волога буде краща, і десь в якійсь мірі промерзають ґрунти. І весною обробіток ґрунту – це весною, а восени.
І якщо ви сієте ярі культури, там чи соняшник, чи сою, чи, можливо, кукурузку, друзі, не спішіть ви заганяти техніку в сухий ґрунт, особливо якщо він у вас перенасичений глиною, якщо він просто такий, як асфальт, як називають. Не рвіть техніку, не ламайте, почекайте. Якщо у вас невелике поле, друзі, можливо, пройде чи дощ на вашому полі. А все-таки, коли похолодає, то ґрунти почнуть все-таки е- охолоджуватися, е- насичуватися отією, ви бачите, що тумани вже з'являються. І все-таки, як-не-як, а капілярна система, вона існує. Ґрунт він все рівно дихає. Бур'яни, коренева система, рослини, які росли, черв'ячки, які, можливо, десь в когось залишилися, вони все рівно роблять оті ходи, які накопичуються вологою, накопичуються повітрям, і ґрунт через декілька там тижнів він почне краще розроблятися. І тоді ви можете спокійніше заїхати, ну, в кого яка е, ну, філософія обробітку. Хто, можливо, мінімально обробляє, хто вертикально обробляє, хто глибоке рихлення робить для того, щоб е, зменшити е, ущільнення ґрунтів. Тому висновок такий, друзі. Перш за все, а навіщо обробляти сухий ґрунт, якщо сіємо весною? Навіщо спішити? Для того, щоб зачорнити, для того, щоб ви спали спокійніше через те, що ваше поле оброблене. Але ви знаєте, що обробка сухого ґрунту – це знищення його структури, це знищення капілярної системи, це погіршення фізичних і навіть хімічних властивостей. Тому сухий ґрунт обробляти потрібно, а хотів би сказати, чи потрібно обробляти сухий ґрунт, е, який не дається обробітку. Цікава тема. Хотілося б в коментарях, щоб ми підняли, знаєте, без отих там е, різних дорікань, а що ти там, там, бета. Ну, ми до цього звикли. Нема проблем і не боїмося цього, друзі. Але все-таки хотілося, щоб класні поради, класні фахівці, особливо наші підписники, е- і ті, хто підпишуться, мають досвід роботи на таких ґрунтах. Дайте пораду аграріям, фермерам, які тільки, можливо, починають роботу в сільському господарстві. Для того, щоб всі були з урожаєм, друзі, і всі були прибуткові. Ну, ви скажете, будуть всі з урожаєм, ціни не буде. Буде ціна. Буде обов'язково. Якщо ми будемо всі відноситися нормально один до одного, нормально відноситися до землі, до природи, і ціни будуть, і прибутки будуть. Я в цьому впевнений. Це надто цікава тема. Хотілося б дійсно підняти таку дискусію.
Коментуйте, поширюйте інформацію, ваші вподобайки. Друзі, вони дійсно потрібні і вам, і нам, але ваші вподобайки — це є вдячність за нашу роботу на каналі, і вони дають можливість все-таки широкій аудиторії на YouTube інформацію піднімати до гори. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Якщо бажаєте, ставайте спонсором нашого каналу, вибирайте різну технологію спонсорства, і ви будете завжди своєчасно отримувати хорошу, цінну інформацію. На все добре, до нової зустрічі. Слава Україні!